У санаторії «Сосновий бір» тепер буде свій сад магнолії. Понад два десятки дерев придбали власним коштом і власноручно висадили депутати Черкаської обласної ради і благодійники. Заклад від початку повномасштабного вторгнення надає особливу допомогу дітям, які постраждали від війни. Тож квітучі дерева, що символізують мир, тут будуть дуже доречними.
Багатопрофільний дитячий санаторій «Сосновий бір» Черкаської обласної ради надає планове лікування дітям з усього регіону. Крім того, з початку російського вторгнення тут допомагають дітям, які постраждали від війни. Декілька корпусів визначені для розташування внутрішньо переміщених осіб. Санаторій практично єдиний заклад в області такого профілю.
Кількість дітей на даний час сто, заїжджає сто - сто десять осіб, це те, що, це тих, що ми приймаємо на лікування. І паралельно сімдесят внутрішньо переміщених осіб розташовані тут. Ми постійно намагаємося в санаторії за допомогою облас-, депутатів обласної ради проводити певні заходи, щоб якось трошки покращити умови ці, щоб трошки забулися діти, відволіклись від того, що відбувається. От сьогодні, наприклад, буде озеленення, квіти, дерева сажаємо також. Це не перший раз захід, це робиться постійно.
У закладі постійно працюють над поліпшенням умов. За кошти обласного бюджету на території санаторію нещодавно встановили огорожу та відеонагляд. А тепер тут ростиме і сад магнолій. Зокрема, саджанці двадцяти рослин, серед яких дерева та кущі магнолій, сакури, гортензії, лаванда та рокитник. Усі рослини власним коштом придбали депутати Черкаської обласної ради.
Сьогодні ми, закладаючи цей сад, долучаємося до тої ініціативи, щоб наступного року ці магнолієві, магнолієві рослини радували своїм цвітінням всіх і відвідувачів, і тих, хто тут проживає, і тих, для кого сьогодні стіни нашого санаторію є другою домівкою.
Щоб висадити дерева, депутати обласної ради організували суботник. Акцію ініціювали представники фракції «Черкащани». До них приєдналися і решта народних обранців. Планували провести вже давно, але через погоду кілька разів відкладали. Нині ж взялися до роботи вправно і злагоджено.
Сьогоднішній захід – це про життя, це про Україну, це про майбутнє. Спільно з депутатським корпусом ми хочемо закласти сад саме у комунальному закладі обласної ради, де сьогодні проводять відпочинок діти Черкащини, які спільно з депутатським корпусом, з обласною радою, спільно із фондом М Х П громаді ми щороку оздоровлюємо.
Магнолії на території дитячого санаторію – це черговий вклад у прийдешнє країни, впевнені депутати. Далі, згідно з ландшафтним планом, сад буде розростатися та поповнюватися новими рослинами. Така природна краса допомагатиме відвідувачам закладу відновлюватися після пережитого і в майбутньому відбудовувати країну.
Все, що робиться, це робиться для наших дітей, для того, щоб вони могли жити, радіти цьому життю. І я думаю, що ці дерева будуть прикрашати і так доволі прекрасну територію цього дитячого е, закладу. От. І особливо, коли вони будуть цвісти, вони будуть радіти дітки цьому всьому і радіти життю.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».